Українське сонце зійшло,
двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. Я добре пам'ятаю, як Ірина скрупульозно ставилася до подібних дат, як хотіла правильно донести до зрусифікованого українського суспільства, як треба любити свою мову, відстоювати культуру, зберігати традиції, як треба боротися за свою національну самоідентичність. І от часом в мене рука аж тягнеться до телефону, бо хочеться їй набрати і спитати Ірину, все-таки українською мовою, як правильно сказати, так чи так. Е, почути її думку про внутрішню політику, чи те, що відбувається в світі. Але мозок опалює думка, її вже нема. Але є ідея. Є та ідея, той світогляд, який ми сповідуємо свободівці, той світогляд, який Ірина несла в світ. І її почули. Її багато хто почув. Але після нашої перемоги, яка обов'язково буде, і Москва впаде, як вона того хотіла, у нас буде дуже багато роботи всередині країни. От я зараз тут, на Запорізькому напрямку, в одному з прифронтових селищ, і, на жаль, зустрічаю вулиці з такими назвами. Але я переконаний, ми все одно достукаємося до тих людей, які були знищені столітньою окупацією московитів. І ті ідеї, які ми сповідуємо, ідеї величі української нації, вони запанують в нашій державі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Всім доброго дня. Мене звати Стоцький Владислав, мій позивний «Вогонь». Я командир другого взводу восьмої роти третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Про Ірину Фаріон можу сказати наступне. Це патріот, націоналіст. Людина, яка боролась з Московщиною ще до часів АТО, до повномасштабного вторгнення, відстоювала українську мову.
Відстояла вона її до самого кінця. Тож, щоб її боротьба не була напрасною, її праця не була марною, не забувайте, війна в країні ще триває, ми ще воюємо. Воюємо дійсно серйозно.
Не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні всі мали.
Але вона не ламалася. Твердо, цілеспрямовано йшла вперед. Отож, українці, черпаймо від неї силу, поширюємо її силу, несімо її силу, творімо тих українців, які будуть творити українську Україну. Саме цього вона хотіла. І це буде найбільший дар кожного з нас, хто сьогодні прийшов, хто пам'ятає, хто хотів би бути разом, підтримати, але не зміг. Схиляймо голову, не плачемо і пам'ятаємо. Слава Україні! Слава Ірині Фаріон!
Сьогодні день рідної мови, і я хочу згадати пані Ірину Фаріон, велику українку, яка все своє життя присвятила боротьбі за українську мову, за українську ідею, за українську націю. І поклала своє життя за ці ідеї. Її спадщина буде жити вічно, її ідеї будуть жити вічно, і українська мова, за яку вона боролась, і українська нація, і українська держава також будуть жити вічно. Слава Ірині Фаріон, слава Україні!
Для мене Ірина Дмитрівна була взірцем донцовської людини. Людини безкомпромісної віри, волі, людини, заточеної на боротьбу за свою правду, яка в цьому відношенні бачила світ чорно-білим і не готова була йти на будь-які компроміси. Людиною-воїном, воїном нашої ідеї, воїном, яка загинула на полі боротьби за нашу велику українську Україну. А в житті вона була звичайною доброю подругою, люблячою матір'ю, дуже чарівною і ніжною жінкою. Нині мені хочеться їй сказати словами Степана Бандери, які він говорив на могилі Євгена Коновальця, і в які я щиро вірю. Розділені кордонами смерті, але з'єднані зв'язком віри, ідеї і любові, живі і мертві можуть взаємно собі помагати через Бога. Вірю, що Дмитрівна і там, на небі, ганяє чортів і б'ється за нашу святу ідею. І знаю, що ми обов'язково зустрінемось.
Кожен свідомий українець мріяв, аби Ірина Фаріон очолила Міністерство освіти і науки в Україні. Але, на жаль, на жаль, цього вже не станеться. Я, звісно, дуже шкодую, оскільки завжди хотів їй сказати про це, аби вона написала програму для а, міністра освіти, і завжди якось не насмівся, не насмілився сказати їй про це, адже переживав, як вона це сприйме. Тобто це немов сигнал, а, що якщо, не дай Боже, щось станеться, аби була програма е, після вас. Тому, власне, дуже шкодую. Але, але а, Ірина Фаріон нас не залишила. А, у неї дуже багато різних доробків, багато було різного сказано, багато е, записано різних е, прямих мов. Тому на підставі цього будемо самі, е, дай Боже, дочекаємося того часу, що будемо самі е, писати цю програму. Тому хай нам у цьому Господь допоможе, а ми пам'ятаємо нашу світлої пам'яті Ірину Фаріон і продовжуємо творити, боротися, аби, власне, здобути ту національну українську Україну. Пам'ятаємо, боремося, переможемо. Слава Україні!
Слава Україні! Вітання всім з одвічного українського Донбасу. Ірина Фаріон для мене невичерпне джерело знань української історії, української культури, традиції і всього, що зветься українським. Вона залишила величезний слід в житті кожного українця. Її праці будуть вивчати ще сотні років в українських школах, гімназіях та вищих учбових закладах. Зараз, якби зустрів Ірину Фаріон, я в першу чергу їй наголосив берегти себе, цінувати себе, адже її життя належить українській нації. Сумуємо за нею, пам'ятаємо її і завжди будемо пам'ятати. Слава Ірині Фаріон і слава Україні!
Мушу просити тебе, побратиме, Бийся за двох, якщо я загину. Перший
Хотів би від себе сказати декілька слів про сьогодення, бо ми копаємо, як не копаємо, стріляємо, стріляємо, копаємо, є хвилька, тому від себе коротко. Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава!